Всім привіт! А сьогодні я знову, е, я не знову, я з- е, тепер я прийшла в Simon Says. <laughs> Там. А, так. Е, і мене зразу кинуло. Classic Game Mode Get Ready. Я нічого не побачила, що треба робити. Ой, що тут треба робити? А, треба брати речі і ставити, звідки вони є. Та ви знущаєтесь з мене. Ну, оце нібито Рим. Я, я... А Рим це Європа? Оп. Оп. А як їх поста... О, дали мені. Так, ну тепер нам треба Китай. Ні, то Канада, який Китай? А просто треба про... про... Коротше, я виграла. Така прям крута, така танцює вся, вони такі. <laughs> Ем, <clears throat> Так, нам треба запам'ятати Pick the not sport. Ой, то, що не є спортом, а не є спортом. От це, от ця зірочка якась. Um, um, о, от це. Uh, not land animals. Це як? А, коротше. Ой, знову я виграла, та ти що, який нежданчик. Хі-хі-хі. <clears throat> Прям нежданчик нежданчиком. Оф. Так, а що тут треба робити? Що? Що твориться в тому житті? Ой. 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 Та ви знущаєтесь з мене. Ой, ой. Оп. Оп. Ой, поплескаємо, поплескаємо. Во, хлопаємо. Хлопаємо, хлопаємо. Прям мені підклонилась, та ви що, приємно як. А, rat. Ну, car. Ну, ем, е, cow. Gun, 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 gun. Є gun, таке слово. В англійській мові існує. Uh, cat, cat, cat. Е, ой, ні. Це забрати. Ем. Ну та коротше, що я махалася? Я зовсім найкраще все знала. О, перше місце. Дякую <laughs> за оплески. Е, так, match of the same.
Е, так, око, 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 око. Е, оці мандаринки, оце. Е, вухо, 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 вухо. Мозок, е, оце. Ні-ні, око. Оп. Е, хоп-хоп. О. Є. Приємно, приємно. А, це вже новий раунд, типу, знову? А, ні, двадцять шість. А чого неї нема країни? Я щось не розумію. А, так, ну-ка, опа, потанцюємо так. Та ви що? Та ви що? Та ви що? Є, в нього сорок. Ого, ого, піднявся. З грязі в князі. <laughs> Так, ем, добре. Все. Не знущаємося. <laughs> Е, так. Ще щось. Ой, та пішло воно все. Е, нас кудись тут а, ведуть. Але куди? Так, я хочу закупитися. Я ж тепер, типа, багата. І що мені дали? <gasps> Вау, як приємно. Пєєр. Сюди. Я нічого не зрозуміла, що я зробила, ну окей. А, так, во вісім гривень. А що ще якась є? Фігнюшка. А, ой. Як то закрити? Так. Давайте в дугу вступимо. Так. Red. Black. Ми стали готками. Ну окей. Аня, ось сюди. Та-та-та, давайте. Переходимо сюди. Так. Ми з тобою разом, бро. Ти не поняв? Так, що тут треба? Avoid and sport ish. Ух, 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 ух. Що треба робити? Ой-ой-ой. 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 Вау. Так, <laughs> не згадуємо меми. Меми не треба згадувати. Slay. Так, двадцять п'ять раундів. Коли нам треба зупинити? Stop at the number I say. Stop at the... Д Е. Д Е. Оп! п'ять дев'яносто дев'ять. Що це? Um, это чотири, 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 чотири. Оп! дев'яносто три, дев'яносто три. Там хтось зупинений на дев'яносто дев'ять. О, везло.
П'ять. Зараз зупинимо на п'ятірці. Оп. Най. Погано зупинила. О, добре зупинила. Um, так, ще щось буде. Team Black. Повезло, повезло. Боти. Ой, <clears throat> так, вирвалось. Вибачте, будь ласка. Апети. Апети. Гарний нік людини. Що треба робити? Find me. Find me. А як я тобі тебе знайду? Як я тобі тебе знайду? То мій bro. То мій bro. Або я бачу ще одних. Хоп. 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 Ой, знову ми виграли. <laughs> Браш. Брах. Бра. Коротше, що я то? п'ятдесят один, у нас п'ятдесят один. Що тут треба зробити? Ні, я ненавиджу ці ігри. Це голодні ігри називаються. Ти ще не поїв і ти граєш у цю гру. Тобі так вже хочеться їсти, а ти не поїв. Хоп, хоп, хоп. Та ви що? Та ви знущаєтесь. Та ви зовсім вже якісь. Я в шоці. Хоп, хоп. <clears throat> Ми на останньому? Що робити? Нічого не робити. Я плачу. Ні, я плакати не хотіла, я хотіла похлопати. Ой-ой-ой. А, так, що тут треба робити? Touch the stone golems? Хто за такий? А, а що треба робити? Я ж... Вау, то їх треба було чіпати весь той час. Team Red. Плескаємо. шістдесят шість. У нас шістдесят три. Так. Я на другому. <clears throat> Slay. Так, давайте, куди мене там ведуть? Куди мене там ведуть? Codes. Е, ну, давайте ведемо. I. Ой. <laughs> I love Сімон. Enter. Redeem. Ого, мені грошей дали. Ого, мені грошей дали. Reward п'ятдесят. Ага. Понятно, нічого мені не дали. А, так, чекайте, я хочу, я хочу собі взяти свою сумочку pets. Ем. От сюди можна мені якось взяти?
Та заберись. Заберись, заберись. Ну добре, так. А, дус. Не, давайте от сюди. Класік. Понятно? Угу. Давайте ми будемо в чорній. Я хочу чорною. Ой, ем, я хочу бути в чорній команді. Бо я стала готкою. <laughs> А, я стала готкою. Та ні, я жартую, я її нею не ставала. Е, так, що тут треба робити? Lollipop, lollipop. А, треба було проч... Треба було порахувати, а я. Donuts. Один, два, три, чотири, п'ять. А, п'ять. П'ять. Є. Екс. Три, чотири, п'ять, шість. Шість. Yes. Так, і хто виграв? Перша команда. <laughs> Black. Що з нами сталося? Ми будемо ловити щось. Ми будемо щось ловити. Стартую. Я стартую. Я, а я стартую. А я стартую. А я стартую, стартую. Жорстко я тут стартую. Так, хоп, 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 хоп. Такого хоч щось ловим, ну ловим, ну ловим, ну ловим. Опа. Так, The Team Blue. Вінери. Повезло. А, ні, Black вінери. А, та можна мені, будь ласочка? Що нічого не розумію. Merry Christmas, give me my heart, but the very next day. Uh, put trees at the top of trees. Що треба робити? Ага, треба себе поставити на вершинку. Ну, ми ж майстери паркура, тому ми себе точно поставимо на вершинку. А, так. Можна потанцювати собі, в принципі. А, можна собі, в принципі, потанцювати. А, я люблю це. Я це люблю. Я це обожнюю. Просто тупо обожнюю. Хоп, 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 хоп. Можна мені хоч когось в тому житті? Хоч якусь голівку. Хоп. Хоп. Так, і знову ми виграли з моєю а, напарницею Софія сто двадцять три або Софія один два три. Точно не знаю.
Як вона хотіла себе підписати. Ой-ой. Що нам треба тут робити? Що нам треба робити? Нам треба, типу, оці чупа-чупсики зносити. Опа. Знесли. Опа. Опа, та ти що, які ми коси? Та ти що? Та ви що? Та ви що? Та ви що? А мені буде плюсик, хоч одиничка. Мені хоч одиничку. Тут таке моє містечко, моє містечко. Хоп. Так, є, ми виграли. Є. Так. Так, так, так. Іть. Я на першому місці, та ви що, я от потанцюю собі прям. Ля-ля-ля-ля-ля. Ем, так, <laughs> не та музика включилась. Добре, любі друзі, давайте заберемо тут ці наші оці всі, ці всі такі штучки, дрючки, штучки такі, штучки такі приємні, такі, які нам дають за виграші в раундах. Ага. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. На цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Цьомаю носики. Муа.